Доброго дня, дорогі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі у YouTube. Мене звати Юлія Жуковська, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як працювати безпечно з пудровою системою DIP ECO GRIT. Хочу вам показати, як правильно облаштувати робоче місце і що нам для цього потрібно. Знадобиться нам дуже проста річ. Це саме вологі серветки. Крім того, ми з вами у цьому відео будемо нарощувати нігті на гелеві тіпси і використовувати Universal Dip Base, яка сохне на повітрі. Зараз ми будемо покривати нігті пудрою, і я би хотіла на цьому етапі показати, як саме треба облаштувати робоче місце. Для цього ми просто беремо вологу серветку, розправляємо її. Якщо у вас пилосос дуже потужний, можна навіть покласти дві одна на одну. Її вистачить надовше, і забирати пори вона буде ефективніше. За рахунок чого відбувається зменшення впливу на очі та ніс, ну і взагалі на слизову нашу. Молекули бази зустрічаються з молекулами вологи, яка знаходиться у серветці, і в цей момент молекули бази стають інертними і далі не продовжують свій вплив ні на що. Вони е, лишаються на серветці. Таким чином ні ви, ні ваш клієнт не дихає парами діп-системи. А коли ви працюєте з гель-лаком, то так це працювати не буде. І там ви захистити себе аж ніяк не можете. <laughs> Все.
Пилочний манікюр починаємо так само, як і будь-який інший манікюр. Тут нам потрібно відклеїти від нігтьової пластини кутикулу і зворотньою стороною EcoPush Profi лопаткою відкрити добре кармашик. Від цього етапу залежить, наскільки чистим та глибоким у вас буде манікюр. Далі потрібно максимально скоротити вільний край нігтя для того, щоб ми приклеїли тіпсу і нам нічого не заважало. Після цього оброблюємо нігтьову пластину по поверхні пилкою, тою самою Grit один. Grit один має назву пилочка для пилочного манікюру, яка призначена саме для нігтів, бокових валиків, які завжди у клієнтів найгрубіші, і для того, щоб прочистити карман під кутикулою. І дуже вас прошу, напишіть, будь ласка, у коментарях, як правильно казати, карман чи кишеня під кутикулою. Бо у житті українська це одне, а в термінології для манікюру це зовсім інше. Поки в мене був ліричний відступ від теми, я вже прибрала птеригій з нігтьової пластини і зараз вивертаю кутикулу і буду її стоншувати та зрізати пилочкою. Стончувати і вивертати я ще буду грітом один, як бачите. Зріз почну робити також грітом один, бо просто банально під рукою не було гріта два.
Але сам зріз я буду робити вже грітом три. Я максимально витончила кутикулу до того, щоб вона у мене стала таким стовпчиком. Далі я її загладжую по задньому валику, і вона в мене зрізається. Та частина, яка не зрізається пилочкою гріт один, я переходжу на гріт три і буду дошліфовувати. У моєї моделі кутикула резинова, її дуже незручно прибирати взагалі у всіх манікюрах, крім класики або комбі. Але я все ж таки обираю пилочний повністю і буду оброблювати пилкою. Тому це буде відбуватися у декілька етапів. Зараз я видаляю те, що видаляється, далі прочищу пушером під кутикулою, загладжу, подивлюсь, де мені потрібно доприбрати, і буду прибирати вже остаточно, відкриється синуси, відкриються, відкриється птерігій той, який лишився, я його доприберу, дошліфую грітом три все, і манікюр буде гарний. І далі ми вже перейдемо до покриття, а саме до нарощування на гелеві тіпси. З гелевими тіпсами працювати дуже просто. Стандартна підготовка нігтьової пластини, очищаємо нейл-клінером. Далі зневоднюємо степом один, це Deep Primer, і підбираємо тіпси по ширині нігтів. Тут важливо не промахнутися, обрати правильні тіпси. Клеїти я буду їх трохи з отступом від кутикули, а саме там, де в мене буде апекс, я на це орієнтуюся. І з цього місця вже прям правильно підставляю з самого початку і підбираю на всі нігті по ширині правильні тіпси. Якщо ми оберемо трохи вужче тіпсу, то коли вона буде відростати, буде просто чіплятися і клієнт, скоріш за все, втратить ніготь ще до корекції. Я вже прибрала пил, пройшлась нейл-клінером, праймером, діп-праймером Step один і приклеюємо тіпсу. Тіпсу добре змащуємо, саме те місце, де буде у нас приклейка, підставляємо під кутом сорок п'ять градусів і опускаємо на себе. Трошки тримаємо секунд п'ять-десять для того, щоб тіпса схватилася. При приклейці обов'язково контролюємо, щоб вийшло все повітря. У нас не має бути там ніяких пузирків. Всі пузирки будуть впливати на носку безпосередньо. Якщо там щось буде, то на наступний день буквально клієнт втратить ніготь. Після того, як ми приклеїли всі тіпси, ми не чекаємо, беремо пилочку, якою робили манікюр, і прибираємо сходинку між нігтем і тіпсою. А також бафом бафимо поверхню тіпса. Далі я буду робити дизайн. Тут мені потрібна пудра чотириста дванадцять, прозора пудра.
І декор. Наношу базу Dip Universal Base на всю поверхню нігтя вже із тіпсою. Шар має бути дуже тонким і пухнастим пензликом притрушую зону біля кутикули, зону нігтьового ложа. Залишки струшуємо у баночку і після цього опускаємо пальчик у прозору пудру. Так ми закамуфлюємо трохи нігтьове ложе, а вільний край у нас залишиться прозорим. Зверніть свою увагу, що так, як я вам і казала, весь час я працюю над ввімкненою витяжкою і вологою серветкою. В якості декору я взяла подрібнені мушлі такого рожевого нюдового кольору. Вони сюди вдало дуже підходять. Покриваю ніготь повністю базою Universal Dip Base і викладаю ці мушлі на ніготь. Дуже важливо гарно струшувати залишки пудри перед покриттям наступного шару. Якщо це не зробити, ваш пензлик у бази може задубіти і ви нічого далі з ним вже не зробите. Дуже вас прошу цим не нехтувати, адже безліч питань, що мені робити, в мене задубіла е, кисточка, задубів пензлик і е, що ви мені продали. Ну, вибачайте, але таке правило. У пудри при контакті з базою починається полімеризація бази. І якщо ця пудра потрапляє на пензлик, то ми маємо як результат сполімеризовану пудру на пензлі, яку потім дуже складно прибрати. Тому обов'язково візьміть собі, виділіть якийсь пензлик дуже такий пухнастий, нехай він буде супер м'який, але він має бути. І гарно перед наступним шаром, перед покриттям проходьтесь по нігтям, струшуйте залишки. А я вже покрила два шари поверх наших мушель градієнтом і третій шар прозорою пудрою. Далі приступаю до опилу. Виконую самий звичайний опил по поверхні, також коригую трохи бокові лінії ніг, тому що можуть бути трохи напливи матеріалу, і проходжусь по торцю для того, щоб вирівняти нігті. Для цього я використовую пилочку Grit один, мені її достатньо, вона дуже гарно справляється з цією роботою. Так як ця пудра – це найсучасніший варіант діп-системи, то немає жодних проблем з опилом поверхні. Ті діп-системи, які були раніше, вони дійсно дуже важко спилювались, дуже важко піддавалися якійсь обробці. Тут питань зовсім з цим немає. Надалі на цих нігтях можна буде зробити корекцію або зрізати їх спеціальною гільйотиною і зняти повністю, і покрити так, як вам хочеться. Повністю залишки пудри можна зняти або ремувером, або фрезером.
Фрезером знімається вона також дуже легко, але потрібно зауважити, що ми маємо взяти фрезу з зеленим флажком або чорним. Я вже опиляла поверхню всіх нігтів і далі ми будемо покривати топом. Топ я взяла Unitop Hypoallergenic серія. Це ю ві топ, який сохне в лампі шістдесят секунд. Ні в якому разі ми не покриваємо його з вирівнюванням. Для того, щоб нігті мали потрібний блік, нам потрібно було їх гарно опиляти. А тут ми покриваємо ультратонко для того, щоб топ блищав довго, інакше він блищати довго не буде. А я вже закінчила нарощування. Результат за півтори години маємо ось такий. Я вважаю, що це дуже і дуже гарний результат. А ви, будь ласка, коментуйте, пишіть свої запитання, я буду рада на них відповісти. До зустрічі!